Трендовий жіночий рюкзак-сумка у наявності у шістьох кольорах: білий, капучино, кремовий, бежевий, пудра та чорний. В сумці є два бокових кармана та ззаді карман на змійці. Сумка має два загальних відділення. Перша є карман на змійці та звичайний. Ще один карман. Тут також на змійці та звичайний. Сумку можна носити двома способами, як рюкзак, так і сумку. Перший спосіб. Ремінець регулюється. Та другий спосіб. Кількість обмежена. Поспіши замовити за посиланням у відео. Вдалих продажів!